Привіт всім! Перед святами я вирішила приготувати своє улюблене м'ясо з приправами. В мене це куряче філе. Ми його ретельно миємо, обсушуємо та обрізаємо все зайве. Також я намагаюся зробити м'ясо одинакової товщини для того, щоб воно просолилось рівномірно з усіх боків. М'ясо ретельно і щедро пересипаємо сіллю та залишаємо так на ніч. Через двадцять чотири години м'ясо має випустити зайву вологу, так би мовити, сік. Після цього ми миємо м'ясо від зайвої солі, дуже ретельно обсушуємо його та обвалюємо в улюблених приправах. Обгортаємо м'ясо в паперовий рушник та залишаємо в добре провітрюваному місці ще на двадцять чотири години. Після цього м'ясо готове. Можемо насолоджуватися канапками або ж вигадувати, куди ще можна додати цей смаколик.